Складаєте робочу лінію, подаєте ствол на гасіння.
Що в тебе, скільки ланок працює?
Працює три ланки ГДЗС по ланці.
Бачите, їжачок одного приставки. Що, бачите, зараз яка в нас ситуація, війна йде, да, в країні. Бачите, дуже багато зараз заміновують іграшок різних. Тоді може бути всередині вибухівка, ви його бачите, підірве.
У цій машинці може бути якийсь спеціальний чіп.
Так.
Нам вже таке розказує.
Да. Є от
А оце що чорне? Трогати не можна.
Ні, ніякому разі не можна трогати. Оце. Оце, дивіться, це, бачите, це гранати які. Оце теперішні сучасні гранати, які стоять на озброєнні от в нашій армії.
Алло, Сергій?
Це такий лепісточок, він розриває ногу. Так що наступаєте її чи берете, то всередині бачите, патрончик. Там всередині є порох, якщо ви його наступите, вогонь, він розірветься. Дуже маленькі оці частини.
Що у нашому закладі, як закладі, де перебуває одночасно близько 4 тисяч дітей, відпрацьована система внутрішніх заходів щодо цивільного захисту. Є створена тимчасова пожежна дружина, є ланка оповіщення, Інші структурні підрозділи, які допомагають у випадку нештатної надзвичайної ситуації. І метою сьогоднішніх навчань, власне, було показати на практиці, як діяти в умовах надзвичайної ситуації, коли відбулося пораження корпусу номер 2 глядацького залу, виникла пожежа на сцені. Ми за допомогою первинних засобів пожежогасіння, відповідні особи, які за це відповідають, приступили до пожежогасіння і повідомили службу надзвичайних ситуацій для того, щоб приступити до локалізації і, відповідно, ліквідації осередку загоряння.
По гасінню умовної пожежі і дії безпечних, хімічно небезпечних об'єктів. Почну з того, що в країні, ви знаєте, є складна ситуація. От, наші підрозділи і всі аварійно-рятувальні служби міста знаходяться в стані підвищеної готовності. От, у нас планується і проводиться відпрацювання найбільших уразливих об'єктів. В даному випадку це об'єкт з масовим перебуванням людей. От, такі самі навчання будуть проводитися і на хімічно небезпечних, і на потенційно небезпечних об'єктах. От, в даному случаї до цих навчань от, залучалися пожежно-рятувальні підрозділи, медицина катастроф, швидка медична допомога, піротехнічне відділення нашого загону, добровільна пожежна дружина цього об'єкту, яка теж приймала участь і в евакуації, і в початкових діях під час гасіння пожежі.
І скажіть, наскільки справились з завданням?
З поставленим завданням справились, як і під час кожного навчання ми відпрацьовуємо свої дії, можливо, є якісь недоліки, от, виникають якісь раціоналізаторські пропозиції, які ми в подальшому обговорюємо, внедряємо і так далі. На даний час у нас не було суттєвих недоліків по гасінню даного об'єкту.
Час, бачите, диктує свої корективи, вносить ті правила і ті методичні розробки, які ми, скажімо так, мали до того. Тепер хто знає. Якщо так коротко і без зайвих формальних визначень, то це режим, коли унеможливлюється або утруднюється життєдіяльність певної кількості людей на певній території. І, тобто, всі служби цивільного захисту, і пожежна, і служба медицини катастрофних речовин. Також надзвичайні ситуації бувають природнього характеру. Це внаслідок буревіїв, повеней, якихось, в принципі, в області ситуація більш-менш спокійна, але кожен з вас повинен знати, що тероризм, на жаль, не має кордонів і, на жаль, як ви от побачили сьогодні на прикладі звести до трагічних випадків або до травмування дітей чи дорослих. Тобто загальне правило, тут один мужчина правильно сказав, бачиш, не зачіпай.
Ну, але є ще інші трошки моменти. Як свідомі громадяни, як дорослі громадяни, ми повинні також повідомити за телефоном 101 у випадку, якщо ми знайшли або виявили, або побачили підозрілий вибухонебезпечний, або, як я вже сказав, підозрілий предмет, огородити це місце якимось чином, унеможливити доступ до нього насамперед дітей і дорослих.